25 квітня у Рогатинській громаді відбулася виїзна акція «День здоров'я». Такий медико-профілактичний огляд проводять для жителів Рогатинщини уже не вперше. Тож охочих проконсультуватися у спеціалістів та додатково обстежити свій стан здоров'я було чимало. Фахівці державної установи Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, зокрема і Рогатинського відділу цієї установи, сімейні лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги та медики Рогатинської лікарні надали учасникам заходу низку безкоштовних медичних послуг. У ході проведеної акції жителі громади вакцинувалися, мали можливість пройти рентгенологічне обстеження грудної клітки, кардіограму, швидкі тести на COVID-19, вірусний гепатит Б і С, СНІД, вимірювання артеріального тиску, перевірку рівня цукру у крові. Серед найбільш затребуваних фахівців були сімейні лікарі, кардіолог, хірург та дерматолог. Попитом користувалася і мобільна медична клініка. У кількох десятків обстежених осіб показники не відповідали нормі, тож їх направили на додаткові обстеження вже в умовах медичного закладу. Загалом майже сотня людей не знехтували можливістю, так би мовити, перепровіритися. По правді, я теж скористалася такою нагодою і скажу вам, що це супер, адже буквально за кілька хвилин я отримала результат, що дозволив мені спокійно видихнути і бігти працювати далі, бо ж здоров'я – основа нашого життя.